На Рівненщині японська корпорація шукає місце під виробництво. Електрокомпоненти для автомобілебудівної галузі хочуть виготовляти в Україні. Тиждень тому інвестор оглянув 6 майданчиків на Рівненщині, Івано-Франківщині та Ужгороді.
Наших три площадки вони дивились, там вони дивились три у всіх інших областях. Ну, шанси хороші за рахунок наших інших аргументів на нашу користь, там зарплата, траса Київ-Чоп.
А щоб інвестору полегшити будувати бізнес у корумпованій Україні, фахівці Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами допомагають чужоземцям. 2-3 роки шляху на ринок вони обіцяють скоротити до 9 місяців.
Протягом 4 тижнів ми готуємо поглиблену аналітику по ринку разом з маркетинговим певним аналізом. І за 6 місяців ми беремо на себе зобов'язання знайти місце, де було б інвестору, потенційному інвестору, комфортно побудувати завод.
Місце під підприємство є поблизу Рівного. Про спорудження індустріального майданчика мова йде не один рік. За місяць крига таки має скреснути. Його концепцію передадуть до Києва. У рамках національного проекту в Україні створюють не один індустріальний майданчик. Та місцеві чиновники сподіваються, Рівненщина очолить їхній реєстр.
Розраховуємо, що за кошти державні в рамках нацпроекту буде підготовлено техніко-економічне обґрунтування створення індустріального парку саме нашого, в числі 10. А далі, який з 10 індустріальний парк продемонструє, що туди готовий зайти інвестор, тоді державні кошти будуть підведені, за державні кошти підведена інфраструктура. Це має інвестору дати можливість швидше зайти.
Сервісу InvestUkraine 11 місяців. За цей час фахівці підготували 5 успішних проєктів по альтернативній енергетиці, сільському господарству та інформаційних технологіях.
Послуги Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами є безкоштовними. Це є державна служба. Ми не маємо права брати за свої послуги гроші.
Welcome to Ukraine! Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.